Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І сьогодні новинка, яку ви так просили, а саме акумуляторний пилосос від торгової марки Dnipro-M. І не просто один пилосос, я ще взяв для порівняння STIHL. Відразу скажу, що з цим штілем я користуюсь більше місяця, і мені в цьому тесті та огляді відверто буде що сказати вам. Все як ви любите, не буду лити багато води. Характеристики штіля ви зараз можете бачити на екрані. І характеристики пилососа Dnipro-M також можете бачити на екрані. Відразу скажу, що батарея в штіля йде на дванадцять вольт, батарея в Dnipro-M йде на двадцять вольт. Чому я вирішив ще зробити такий огляд? Тому що я колись штіля порівнював з Бошем. Покажу, як в порівнянні виглядають два пилососа, плюс-мінус однакові по розміру. З цього ракурсу, як бачите, Dnipro-M трішки-трішки менший. Чому менший? Відразу скажу, що по-інакшому розташований двигун. Ті всі моменти я буду розбирати, вам показувати. По контейнерах, як знімаються контейнери. В Dnipro-M знімається контейнер дуже просто, одним дотиком. В штіля також знімається дуже просто. По фільтрації в штіля, як бачите, стоїть HEPA-фільтр з сіточкою. Все це діло ось так знімається, ось так. Ось так виймається і чиститься. В Dnipro-M схожа конструкція, HEPA-фільтр з сіточкою посередині. Ось так знімається, ось так знімається сіточка і е, також схожий такий HEPA-фільтр. Штіля, як бачите, є зворотній клапан всередині. В Dnipro-M, як бачите, також є зворотній клапан. Що стосується кнопок керування, говорив тисячу разів і зараз скажу тисячу перше, як на мене, то в Dnipro-M зроблений краще. Це звичайний сувак, ви натискаєте і все, пилосос працює. В штіля кнопка може робити або без фіксації, або з фіксацією. Чим не подобається кнопка в штіля, скажу відверто, користуюся більше місяця. Коли знімаєте контейнер, треба брати його якось акуратно, щоб не нажималась кнопка. Якщо ви його берете повним хватом і ви знімаєте, і відповідно кнопка нажимається. Трошки цей момент придуманий незручно. І не знаю, особисто мене цей момент трошки дратує. Покажу, що в штіля і в верхній, і в нижній частині ручка прогумована. Тут йде ширший хват, в Dnipro-M хват йде трішки вужчий, завдяки того вони зменшили корпус. І ручка також прогумована у верхній і у нижній частині, як бачите, є гума. Покажу ще, що у штіля і у Dnipro-M є отвір, щоб ви могли десь собі там в гаражі чи де підвішити на гачок. Це штіля ось така щіточка, трубка-подовжувач і гумовий шланг, і ще така вузька насадка для щілин. Ну і, звичайно, в штіля є така сумка для зберігання чи транспортування. В Dnipro-M є насадка для щілин, кругла насадка з ворсом і ось така плоска насадка. І ще, друзі, як бачите, дуже багато різних насадок для важкодоступних місць. Всі ці насадки збираються. Є насадка з поворотом Ось така насадочка. Також можна зробити ось таку тоненьку насадочку і така вузенька-вузенька насадочка для... Це все можна комбінувати, як вам заманеться. Ну і за це реально Dnipro-M жирний лайк. В першу чергу цей пилісос зроблений для там автомобільного очищення, для всяких там труднодоступних місць, там комп'ютери чистити, всяку техніку і так далі. Ну і також Dnipro-M є сумка для зберігання цих всіх насадок. Відразу, не відходя від каси, покажу, що ця трубка не до трубка, тобто ти нормально неї не зможеш пилісосити. Щоб тобі пилісосити, тобі ось так треба присідати і ось так ходити. Вона ніби є, ніби нема. Я цей пилосос колись порівнював з Бошем, то в Боша були повноцінні трубки, ти собі на повний ріст стоїш і пилососиш. Тут я не знаю, ну я тою трубкою особисто не користуюсь. І якщо на повний ріст пилісосити, то відповідно насадка повністю не прилягає, вона ось так під кутом і вона ніфіга не збирає. Покажу, що в Штілю є індикатор заряду батареї, ну і відповідно в Dnipro-M на кожній з батареї є індикатор заряду. І трішки забіжу наперед, що в Штіля від дванадцятивольтового акумулятора взагалі там на пальцях можна перерахувати інструменти, а в Dnipro-M там лінійка дуже широка на двадцятивольтовій серії. Так, давайте перевіримо в нашому метрі спочатку Dnipro-M. Тепер Штіль. Плюс-мінус одинаково. Ну що ж, друзі, хорош трандіти, погнали вже їх тестувати. Тепер Dnipro-M. Друзі, ну як ви бачите, в Dnipro-M ну, краща тяга, бодріша тяга. Е, ось цей гвинт, який не міг Штіль в себе втягнути, зараз покажу. Ось цей великий гвинт Dnipro-M е, набагато швидше в себе затягнув. Продемонструю ще раз. Прошу дуже Штіль. Він не може його затягнути, він лежить ось тут. Будь ласка, Dnipro-M. Залітає, просто залітає. Ага. Так, друзі, положив сюди чотири головки. Е, хочу зробити таку коробочку, щоб була трішки тяжка. І хочу вам продемонструвати, що дійсно в Штіля слабша тяга.
Знімаю все одним кадром. І як ви змогли відчути, Dnipro-M, коли присасується, в нього повишаються оберти, збільшуються оберти, це завдяки безщітковому двигуну. Що це значить? Це значить, що цей пилосос буде бачити, що трішки забитий хепа-фільтр, він все рівно буде тягнути то, що тут завдано на платі. Так, друзі, буду спочатку тестувати Dnipro-M, тому що в нього менший контейнер. Цей весь контейнер він попилісосить, потім таку саму ємність ми попилісосимо штілем. Так, давайте тепер висиплю те, що напилісосили Dnipro-M, і попробуємо, чи за такий самий час справиться STIHL. Так, так. Все одним кадром. Беремо штіля. Результат ви бачили на екрані. Давайте пилюку я втру. Муку, точніше, я повтираю, повтираю і ось тут повтираю, повтираю. І тут, і тут. Зараз тут трошки допишу. Побачимо, наскільки справляються пилососи. Я проведу по одному разу і побачимо, який краще випилісошує. Мія, покажи. Як бачите, Dnipro-M краще витягує. Це тільки по одному разу провів, STIHL після себе залишає. Тепер давайте Dnipro-M. Ось тут, де STIHL проведу. А тепер штілем, де Dnipro-M. Як бачите, STIHL трішки все ж таки залишає.
You to stay true to what's right for you. No matter who or when or what will others say. Just find your way and try to stay true.
Speak low.
Друзі, що це значить? Що пилососом Dnipro-M вам прийдеться менше раз водити, він за раз два витягує весь пил, штілем треба буде більше водити, тому що в нього слабша тяга, це вже показує нам третій тест. До речі, друзі, я також перевірив на продуктивність на кожній акумуляторній батареї. Отож, на акумуляторній батареї два ампер годин пилосос Dnipro-M пропрацював шістнадцять хвилин, на акумуляторній батареї пропрацював двадцять п'ять хвилин, а на акумуляторній батареї шість ампер годин пропрацював аж сорок одну хвилину. Але хочу звернути вашу увагу, що батареї в мене не нові батареї, я користуюся вже два роки. Отож, до цього тесту сміло ще можна додати десять відсотків. Ну і акумуляторний пилосос STIHL хватає на чотирнадцять хвилин роботи. Ну що ж, а тепер погнали розбирати. Ну що ж, друзі, тут все просто, як варена ріпа, як я люблю казати. Як бачите, стоїть дійсно безщітковий двигун, контролер. Завдяки цьому безщітковому двигуну цей пилосос має більшу тягу, дифузор. Хочу ще звернути вашу увагу, що після теста з мукою практично нічого-нічого немає. Ось така турбінка, на турбінку така гумова, такий гумовий ущільнювач встановлюється. І, як бачите, в корпусі все чистенько, взагалі не видно ніякого пилу і не видно ніякої муки. Так, покажу зблизька, що є шильдик, видно, що двигун в Dnipro-M заводський, і повторю ще раз, що двигун тут стоїть дійсно безщітковий, так як вказує Dnipro-M. В принципі, STIHL вже розбирав, але мені не важко ще раз його розібрати. Так, давайте подивимось, як виглядає STIHL всередині. Відразу хочу сказати, що в штіля йде звичайний щітковий двигун. Ось покажу. Двигун на дванадцять вольт. Ну і як бачите, STIHL усередині також муки немає. Ну, не чути тут, щоб десь була мука. Давайте глянемо на цей дифузор. Ні, немає муки, тобто STIHL також всередину не тягне муку. Ну що ж, друзі, в підсумку мені є що сказати. Відверто кажучи, мені більше сподобався Dnipro-M. Чим він мені більше сподобався? По-перше, в ньому безщітковий двигун. По-друге, має більшу тягу, краще тяне. По-третє, він трішки менший розмірами. STIHL має такі трішки застарілі технології, звичайний щітковий двигун. Чесно кажучи, цим пилососом я не задоволений, користуюся більше, ніж місяця. Не то, що я там предвзято відношуся, ну, чесно, не вартує він своїх грошей, тому що від друга причина, що чим мені не подобається, що від такої маленької батареї Немає широкого асортименту інструментів, які б могли працювати від STIHL. Ну і також, як ви побачили в тесті, ця батарея, ну, практично зовсім не тримає. Я вже багато раз говорив і ще раз повторюю, цієї батареї вам не хватить, щоб пропилососити цілу машину. Ну, Dnipro-M, звісно ж, від своєї акумуляторної лінійки має широкий-широкий такий спектр використання. Відверто кажучи, як в мене би стояв вибір між STIHL і Dnipro-M, я би, напевно, взяв Dnipro-M. Ну, Dnipro-M тут підійшли круче, як бачите, всякі різні насадки, повторюсь, може для комп'ютерної техніки використовувати, там хто займається комп'ютером і так далі. З тим моментом Dnipro-M продумано краще.